І ще раз бурхливі аплодисменти з Днем Національної поліції України! Шановні друзі, шановні гості, шановні ужгородці, закарпатці, просимо приготувати. Зверніть увагу, фішки не зламані. Я думаю, ви бачите те ж саме, що я бачу. Ноу-хау.
Порушника буде тікати від патрульного поліцейського. Яким чином? Йому дається фора у кілька кроків, а патрульний поліцейський зобов'язаний його наздогнати. Поїхали непогано, пів дистанції пробіг, але патруль.
Бачимо, собака свою поведінку вказує. Відкриваємо ящик.